Чи ти вже знаєш, що таке байдужість? Чи не живе вона в твоїй душі? Ти сам собі дай відповідь, мій друже, кого ти любиш гордо і гучно. Чи ти не знаєш, що життя болото, де гинуть ті, хто ще живе в гріху? Їх душі жде диявольська звірота, а ти не маєш Божого страху. Ти гордо йдеш, бо Господом спасенний, а грішника ти відганяєш геть, а маєш духом ти святим натхнений спасати люд, приречений на смерть. Тих, що блукають в темряві без світла, що в трясовині гинуть навіки, бо їх душа змарніла і засліпла, затьмарено і розум, і думки. Улюблений, ти маєш пам'ятати, що вічність потяг, в тебе лиш квиток, пустий вагон не стане вирушати, виводь народ з диявольських пасток. Якщо всім серцем ти полюбиш Бога, молитимеш за ближнього свого, гучна то буде в дусі перемога, придбаєш скарб для Господа твого. А Він є Бог, наш пастир і Спаситель, зів'є тобі нетлінного вінця, веде тебе в свій спокій Вседержитель, Він батько від початку до кінця. Амінь.
Амінь.